Останній день перед Різдвом минув. Зимова ясна ніч настала. Зірки глянулися з неба. Місяць велично виплив, щоб освятити шлях всім добрим людям та всьому людству, що було весело колядувати та славити Христа. Так тихо. Ще не одна юрба парубків не з'являлася біля вікон хат. Але, здається, вже йдуть.
Добрий вечір, Щедрий вечір, добрий вечір, пане дома. Меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, свої гости частувати, щедрий вечір, добрий вечір.
Дозвольте заколядувати.
Колядуйте!
Нічка ясна, зоря засвітила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила, ясла на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Добрий вечір вам у хаті. На всю хату пахне свіжа паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас у гості.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Ми щедруєм і співаєм під вікном. Щастя, долі вам бажаєм усім гуртом. Хай квітуть ваші ниві золоті, і щоб життя було щасливе в майбутті.
Щоб учні були чемні, вихідні були приємні, щоб на карті добрі гроші, а начальники хороші.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті м'явкав, і собака в дворі гавкав, щоб і дім фінанси мав, і веселий сміх лунав.
А я кіт, я воркіт, з мішком походжаю, і у кожної хазяйки гостинці збираю. Я кладу собі у торбу ковбасу і сало, а коли дають гостинці, то кажу всім мало, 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 муркняв.
А я гавчик молодець, я дім охороняю, і дорослим, і малим, друга заміняю. Ти дай мені гостинці та погладь по спинці.
І ти до мене, Гавчику, йди.
Гав-гав-гав.
Добрий вечір.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господар, господарочку, пусти до хати Маланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі погріти плечі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить Маланочка. Маланочка з Коломиї, припіч миє, зварить їсти, ще й накриє.
Зварить їсти, убереться та й до міста поведеться.
Господаре, господарочку, пусти до хати Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє.
Заходьте до хати, заходьте.
Коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку, починяйте сундучок та давайте п'ятачок.
Наша Миланка обманиться, на споді штани, а зверху спідниця.
Наша Маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
А що там так тупає?
Та це ж наша коза, пустіть їй погрітись, а то в неї вже і копита, і роги замерзли.
Та вона нам всю підлогу попсує, вазони погризе, не можемо пустити.
Та вона у нас така гарна, така розумна, така весела.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там життя сім куп, де коза хвостом, там жито кустом.
Ну то заводьте.
А продайте мені козу.
Ну купуй, якщо є гроші.
А вона молода?
Ну, майже молода, дає відро молока в день.
Ага, ага. Відро? Ну дай я її роздивлюся.
Ей, перш ніж нашу козу зачіпати, покажи гроші.
Гроші вам в гривнях, доларах чи євро? Десь були. Певно, нас в маршрутці витягнули. Ну нічого, може нам тут допоможуть, якщо ми станцюємо.
Ой, коза впала і хвіст задрала.
Майже наша, майже молода коза була. Що тепер робити? Тепер хіба що шкуру обдерти.
Та як же, із майже живої та майже молодої кози шкуру дерти? Покличте лікаря, хто тут лікар?
Я медсестра з команди самого доктора Хауса. Хто тут хворий?
Коза.
Я вчилась у лікарі старої науки. Всі болячки лякую. Ой, а ця хвороба мені не знайома. Ну що, спробуємо дати укола?
О, коза! Клас! Але й стара. Фу, аж порох з неї сиплеться. Нічого з неї не візьмеш. Хіба що, ну, можна душу. Привіт, коза!
Чого тобі треба?
В тебе є щось таке, що я би купив.
У мене є багато чого. Краса, талант, молодість.
Ну, мене цікаво твоя душа.
Та в тебе стільки грошей нема.
А скільки треба?
Всі твої гроші.
Ну, всі так всі.
Покажи.
Дивись, яка хитра. Перше товар покажи. Ну нічого, то й так пришию. На. Нема. От коза! От сапова душа! Обманула мене! Ну нічого, наступний раз я тебе точно дістану!
Що ж тепер робити? І коза майже молода була. Цікаво. А може перевірити? Коза? А, треба козу насмішити. Наприклад, полоскотати.
А роза? О, коза пропала. Що ж тепер робити? О, коза.
О, Василю!
О, Миланко!
Серце моє, краще як нас двоє.
Нема краще, як нас двоє.
О, піду я
До млина, до дірявого, чи не знайду Василя кучерявого, бороною йшла, заразилася, вже я своїм Василем посварилася, за пусте, за пусте, за пустесеньке, та й за яблучко червонесеньке.
Щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, іди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітати. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна!
Мати Україна! Рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще такого до столу святого, і ще ще такого до столу святого, до столу святого.
Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем благословити. Христос ся рождає.
Славімо Його!